Вітаю всіх присутніх на відеоконференції. Тема сьогоднішньої відеоконференції – психосоціальна підтримка працівників на робочому місці. З вами завідувач сектору з питань впровадження та реалізації програм психосоціальної підтримки Управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Мирослава Мануйлик. Перше питання сьогоднішньої відеоконференції звучить як психосоціальна підтримка працівників на робочому місці – один із напрямів роботи Державної служби з питань праці. Державна служба з питань праці активно проводить такий напрям роботи, як психосоціальна підтримка на робочому місці, і інформує роботодавців щодо важливості і необхідності впровадження політики психосоціальної підтримки для своїх найманих працівників. Така ініціатива Держпраці у взаємодії з роботодавцями є невід'ємною складовою загальної безпеки праці на робочому місці. Адже психосоціальна підтримка є надзвичайно важливою для збереження психічного здоров'я та зміцнення загального добробуту працівників. Напрям роботи Держпраці щодо психосоціальної підтримки спрямований виключно на роботодавців та найманих працівників. З цією метою державні інспектори Управління інспекційної діяльності в Рівненській області інформують роботодавців про важливість впровадження політики психосоціальної підтримки, проводячи для роботодавців адвокацію з цього питання. Я, як завідувач сектору з питань впровадження та реалізації програм психосоціальної підтримки, допомагаю керівникам підприємств Рівненщини розробити та впровадити політику і програму психосоціальної підтримки співробітників. В роботі раджу застосовувати певний алгоритм послідовних дій, рекомендований Держпрацею, який реально працює. Щоб донести важливість питання збереження психічного здоров'я на робочому місці, наведу деякі статистичні дані. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, через зниження продуктивності праці в результаті тривоги й депресії на робочому місці, втрати глобальної економіки становлять один трильйон доларів США на рік. А кожна інвестиція в один долар США в зміцнення ментального здоров'я на робочому місці співробітників окупається в розмірі від трьох до п'яти доларів США. Отож, проблеми психічного і соціального характеру безпосередньо впливають на людину, трудовий колектив та бізнес.
Вони приводять до втрати робочого часу через абсентеїзм. Це таке явище серед співробітників як прояв байдужості до виконання ними своїх професійних обов'язків. Та презентеїзм – це тенденція залишатись на роботі понад час, необхідний для виконання виробничих завдань та ефективної роботи, або приходити на роботу втомленим, хворим. Обидва явища негативні і вони зумовлюють підвищений ризик нещасних випадків на роботі, створюють напружену атмосферу в колективі. Крім цього, в реаліях військового сьогодення в людей проявляється багато різноманітних емоцій і почуттів, які постійно змінюються, коливання настрою від ейфорії до відчаю, від тривоги до оптимізму, від агресії до прийняття реальності – це закономірна відповідь людської психіки на насильницькі наслідки війни. Важливо помітити і прийняти свої думки та емоції без боротьби, без осуду і придушування. Важливо дозволити собі відчути все, що відчувається, та усвідомити, що це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Друге, друге питання, до якого ми переходимо, це, це цілі програми психосоціальної підтримки на робочому місці. Отож, роботодавці мають визнати психосоціальні наслідки війни для людини і сфери праці. Також посилити позиції роботодавця, профспілки як лідерів, орієнтованих на добробут працівників, сформувати психологічно безпечне середовище, де принцип конфіденційності і відсутність стигми та дискримінації має пріоритетне значення. Навчити працівників розпізнавати ознаки психологічних проблем, навчити працівників методів управління стресом, запобігти емоційному і професійному вигорянню, навчити працівників навичків першої психологічної допомоги на робочому місці, надати доступ до зовнішніх ресурсів фахової психологічної допомоги, стати більш відкритими до розмов про ментальне здоров'я та ініціатив щодо психосоціальної підтримки на робочому місці. Пропоную також розглянути ключові елементи програми психосоціальної підтримки на робочому місці, від яких має відштовхуватись роботодавець. Це в першу чергу має бути письмова політика. Також програма дій – це перелік профілактичних заходів в межах політики. Регулярна та прозора система комунікацій задля оцінювання першочергових потреб своїх найманих працівників, періодичний моніторинг і оцінювання задля покращення програми психосоціальної підтримки.
Психосоціальна підтримка також на робочому місці має ґрунтуватися на політиці, яка включає чіткі й зрозумілі для кожного працівника повідомлення про те, що вплив війни на людину і сфери праці визнається, а психологічний добробут кожного працівника і працівниці має пріоритетне значення для роботодавця і для країни в цілому. Це чіткий план дій, стратегій і алгоритмів системи заходів. Водночас письмова політика – це гарний спосіб розпочати розмову про ментальне здоров'я та продемонструвати підтримку керівництва. Це інструмент, який інформує про можливості, гарантує захист та демонструє те, що психологічний добробут працівників є найбільша цінність для роботодавця. Дослідження показують, що переважна частина персоналу може не знати навіть про існування політики, яку прийняв роботодавець, тобто психосоціальної підтримки. Тому наступним кроком після написання політики є ознайомлення з нею співробітників підприємства. Наголошую, що дієва політика – це не просто папірець на столі керівника, це культура стосунків у колективі, яка надихає, підтримує і мотивує. Наступним нашим питанням є психічне здоров'я і безпека працівників на робочому місці. Ми, Державна служба з питань праці, розглядаємо психічне здоров'я працівника на робочому місці як загальний стан благополуччя. Його особливість полягає в тому, що це такий стан, коли людина реалізує свій власний потенціал на робочому місці, може впоратися із звичайними життєвими стресами, робочими викликами, завданнями, може продуктивно і плідно працювати на роботі та робити внесок в роб... на робочому місці, в свою сім'ю, в свою громаду, в колектив і успішно реалізовується у всіх сферах своєї діяльності. Психосоціальна підтримка на робочому місці включає в себе різні заходи та практики. Вони спрямовані на зменшення стресу в першу чергу, підвищення позитивного самопочуття працівників та підтримку психологічного благополуччя співробітників. Також підвищення продуктивності праці, включеності і зацікавленості в робочі процеси. Визначає також конкретний розподіл ролей і розподіл виробничих процесів, організації роботи і запобігає виробничому травматизму. Одним із основних аспектів психосоціальної підтримки є створення здорової та підтримуючої робочої атмосфери, яка досягається шляхом створення комунікативної та відкритої організаційної культури, де співробітники можуть вільно висловлювати свої думки та обговорювати свої проблеми.
Ще зроблю одне статистичне доповнення про важливість психологічної підтримки на робочому місці. Ми дуже багато часу проводимо на роботі. Це приблизно безперервних десять років. І робота для нас є важливим форумом для виявлення та задоволення фінансово-матеріальних потреб. Але не тільки для цього. Вона важлива також для самореалізації, для самоствердження, для високої самооцінки, навіть для позиціонування себе і своєї успішності у суспільстві. Робота може бути дуже позитивною для психічного здоров'я, коли задовільняє усі очікування найманого працівника. І навпаки, погані умови праці та якість роботи є додатковими факторами ризику для психологічного здоров'я і благополуччя. І, як правило, рано чи пізно приводить до погіршення фізичного здоров'я і вигоряння. В найгірших випадках може бути причиною виробничого травматизму. Для керівників структурних підрозділів та вищого керівництва, для власників бізнесу в якості превентивних заходів важливо звертати увагу на видимі зміни в поведінці своїх працівників. Також приділяти увагу зовнішнім факторам, які можуть впливати на психічне здоров'я працівників. До прикладу, коли працівники переживають надмірний стрес, дратівливість або недооцінку, або не вистачає енергії на мотивації, на виконання навіть найпростішого завдання. І це повторюється день за днем, день за днем, це може бути сигналом про те, що щось не так. Багато проблем із фізичним здоров'ям можуть наростати повільно, але це не означає, що вони пройдуть для працівника безслідно. І ігнорування перших ознак проблем, воно не зникне, а з часом лише погіршуватиметься, роблячи працівників уразливими до хвороб та інших проблем із здоров'ям, спричиняючи виснаження, втому, погіршуючи результати роботи, стосунки, сімейне життя працівників. До симптомів психологічних проблем на роботі можна віднести такі основні, як зниження продуктивності праці, проблема з концентрацією уваги та мисленням, зміни в апетиті або режимі сну. Мається на увазі, коли працівник ігнорує обідні перерви або постійно запізнюється через те, що він заспав чи заспала. Зміни в настрої, втрата, та, втрата інтересу до діяльності, страх або нервозність працівника, підвищення чутливість, незвичайна поведінка, незрозумілі болі. Це коли працівник йде на листок тимчасової непрацездатності, тобто перебуває на лікарняному один, два до п'яти днів і незрозумілі болі, і не можна встановити діагноз.
Для розпізнавання симптомів стресу у співробітника чи колеги служать такі ознаки, як куріння чи вживання алкоголю більше, ніж зазвичай, вживання наркотиків, невластиві працівникові чи працівниці розгубленість, забудькуватість, нервозність, злість, засмучення, неконтрольований сміх, агресія, замкнутість, розсіяність, надмірна балакливість, плаксивість, паніка, тобто будь-яка незвичайна поведінка, яка виникає, а яка до цього була невластива працівникові чи працівниці. Отож, для психологічної підтримки робітників роботодавці мають зрозуміти, як психічне здоров'я впливає на співробітників, а для цього необхідно оцінити потреби працівників для укріплення ментального здоров'я, розробити програму підтримки працівників, використовувати комунікацію для зменшення стигми та розширення доступу до ресурсів психічного здоров'я, включити страхування психічного здоров'я як частину плану охорони здоров'я і сприяти добробуту працівників. Наступним нашим питанням буде психосоціальні ризики на робочому місці. Психосоціальні ризики – це фактори, які мають вплив на працівника і можуть викликати стрес і інші психічні розлади, які безпосередньо впливають на результати праці. Їх часто поділяють на дві групи – зміст роботи і контекст роботи. До змісту роботи ми відносимо розробку завдання, навантаження та теми роботи, графік роботи, широту прийняття рішень. До контексту роботи ми відносимо оточення або середовище, в якому відбувається робота. І з цих питань у роботодавців завжди виникає більш запитань. До них ми відносимо організаційну культуру. І в чому ж проявляються її негативні сторони? Це погана комунікація, низький рівень підтримки у вирішенні проблем, також стиль керівництва, роль в організації працівника, негативне, негативні сторони ролей цих проявляються в рольових невизначеностях, в рольових конфліктах, відсутності визначень і цілей, які має виконувати працівник. Розвиток кар'єри. Негативні сторони проявляються в тому, що працівники не впевнені в завтрашньому дні, в кар'єрному застої, невизначеності, недостатнє або надмірне, навпаки, просування по службі, так зване кумівство, низька заробітна плата також, або невідповідна заробітна плата.
Наступний контекст такої роботи – це міжособистісні стосунки на роботі. В чому проявляються її негативні сторони? Це соціальна або фізична ізоляція, погані стосунки з начальством, міжособистісні конфлікти, відсутність соціальної підтримки. Також такий контекст роботи, як інтерфейс дім-робота. В чому проявляються її негативні сторони? Це сторони, це відсутність прийняття рішень, відсутність контролю над роботою, як наслідок перепрацювання, неефективна праця і вигоряння. Окремо зауважу щодо гендерних психосоціальних ризиків на робочому місці. До них відносять такі психосоціальні фактори, які переважно для жінок властиві. Це дискримінація за ознакою статі, що виражається в нижчій заробітній платі та вищих вимогах до роботи, гендерні ролі в суспільстві та вплив соціальних очікувань, що жінка, наприклад, чогось не може, або, навпаки, чоловік щось не може, ризик сексуальних домагань на роботі або домашнього насильства, також подвійна роль, яку доводиться виконувати жінкам вдома та на роботі. Хочу повідомити про те, що в часи наших сьогоднішніх випробувань є ряд посад, які рахувалися суто чоловічими, але тепер які вимушено освоюють наші жінки. Наприклад, це такі посади, як кранівник, водій вантажних, вантажних автомобілів, дальнобійник, як говорять, як прийнято говорити. На рахунок останньої професії держава проводила для жінок безкоштовні пільгові навчання для здобуття цього фаху, тому що це стало дуже актуальним. Наступним питанням нашої відеоконференції є психосоціальна підтримка та перша психологічна допомога на робочому місці як новий розділ типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Отож, Мінекономіки наказом від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року за числом двадцять дві тисячі сімсот сімдесят вісім було внесено зміну до додатку чотири типового положення про порядок проведення навчань і перевірки знань з питань охорони праці, що був затверджений наказом Державного комітету України з нагляду за охороною праці від двадцять шостого січня дві тисячі п'ятого року за числом п'ятнадцять. Змінами внесено новий, новий такий підрозділ вісім «Психосоціальна підтримка та перша психологічна допомога на робочому місці». І вони діють з двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року після їх офіційного опублікування. Хочу зауважити, що зміни до типового положення з питань охорони праці тепер є обов'язковими для виконання роботодавцями і працівниками.
Наступне питання нашої відеоконференції – це взаємодія Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці з соціальними партнерами щодо питань впровадження та реалізації програм психосоціальної підтримки на робочому місці. Ефективність впровадження психосоціальної підтримки протягом всього часу і дотепер відбувається в активній взаємодії з соціальними нашими партнерами. Це Рівненською обласною федерацією профспілок в першу чергу, галузевими та первинними профспілковими організаціями, Рівненською військовою адміністрацією, Рівненським обласним центром зайнятості, об'єднаними територіальними громадами, Рівненським обласним пенсійним фондом, Центром ментального здоров'я, який діє на базі Рівненського обласного центру психічного здоров'я, Червоним Хрестом України, Центрами життєстійкості та іншими соціальними партнерами. Тому від імені керівництва управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Алли Рижої та Наталії Токарець висловлюю подяку нашим соціальним партнерам за їх розуміння важливості питання психічного здоров'я і загального добробуту найманих працівників на шляху досягнення стабільних економічних результатів нашого регіону. Наступним питанням нашої відеоконференції є психосоціальна підтримка працівників на робочому місці як свідомий вибір роботодавців. В умовах військових реалій роботодавцям і працівникам поставлено суворі виклики, адже війна, як і будь-яка інша зовнішня небезпека чи загроза, це фактор, який виникає поза роботою і є, який не контрольований роботодавцем і найманими працівниками, але безпосередньо впливає як на працездатність і продуктивність людини, так і на сферу праці загалом. Наслідки війни матимуть тривалий вплив на ментальне здоров'я населення, що працює, а також на молоде покоління, яке ще має вийти на ринок праці. Наслідки війни повинні усвідомлюватися чітко підприємцями і організаціями всіх форм власності, тому що буде потрібно не тільки забезпечити підтримку психологічно здорового робочого середовища, а й постійно вдосконалювати й посилювати цю підтримку, в тому числі і з військовими, які повертаються на свої робочі місця, з ветеранами маю на увазі і ветеранками, після закінчення військової служби або демобілізації.
Роботодавці, які йдуть в ногу з часом та розуміють прямий взаємозв'язок між продуктивністю праці та ресурсним психічним станом своїх найманих працівників, активно користуються інформаційно-консультаційними послугами і супроводами посадових осіб Управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. І водночас отримують консультації з трудового законодавства, охорони і гігієни праці за адресою місто Рівне, вулиця Казимира Любомирського, будинок сім. Якщо виникають якісь питання, саме за цією адресою роботодавці і наймані працівники можуть звертатися як з питань психосоціальної підтримки на робочому місці, так і з інших питань, які я озвучила перед цим. На цьому наша відеоконференція завершена. Дякую за увагу. До побачення.